Продукти, домашні соління, шкарпетки та засоби гігієни. Таку допомогу вдалося зібрати у межах акції «Подаруй свято воїну». Ініціаторка заходу, керівниця громадської організації «Дружина воїна» Тетяна Фреїшин розповідає, що цьогоріч до акції долучилися 25 закладів освіти. Це у декілька разів більше, ніж минулого року.
Ми складаємо це все акуратно в ящички, також формували такі презенти для хлопців. Тут в мішечку такі, щоб так символічно вони відчували також якусь особистісну увагу, так? Солодощі, вітамінки і листівки від дітей вкладали. Тобто от такі пакуночки, презенти. Акція ця організована нами, по-перше, щоб надати підтримку військовим та подарити їм відчуття якогось такого свята і нашої вдячності.
Наталія Команіцька, дружина учасника бойових дій. Розповідає, також допомагала збирати подарунки. Каже, з власного досвіду знає, що найбільше воїни радіють виробам, які власноруч для них виготовляють діти.
Чоловік завжди казав, що дуже задоволені були його побратими. В цьому році дуже багато приєднали шкіл. Ми 2 тижні забирали, грузили, і такі різні дитячими руками зроблені ангелики, і прянички, і листи. Я думаю, що зігріють серце нашим воїнам.
Військовим пакунки на схід повезе водій Павло Дем'янов. Чоловік-волонтерець з 2015 року. Каже, ці подарунки вручатиме всім, кого зустріне на своєму шляху.
Це починаючи Попасна, кругом неї Лисичанськ, кругом Лисичанська, Новий Айдар, кругом нього Кримське, Трьохізбінка і аж до станиці Луганської. Кого зустрів, тому дав. Піймав насильно, всучив.
Подарунки від івано-франківських волонтерів, за словами водія Павла Дем'янова, воїни отримають 3 січня. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.